І всім привіт! З вами я, Саня, і сьогодні ми будемо лутати разом з Даніком бастіон. Ось той, що там ззаді. Зараз Данік вже починає будуватись, да, Даня? Да, Даня? Да.
Звісно.
Давай починай вже будуватися. Так. Ми граємо без сохранення інвентаря і без читів. Е, ну, звичайно, можу зараз Даніку зламати цю штуку і буде дуже весело, але він мій єдиний друг, так що да-да-да. Це світ, де ми граємо не на запись, це просто світ, де ми з Даніком разом виживали. Ой, Даня, там зверху є брутальний піглін.
Мгм. Ой-ой.
Жити будеш?
Я не знаю.
У мене лодки нема.
Я впав, ну поможи мені.
А я в мене є лодка. Я в мене є лодка. В мене є лодка.
Блін.
Бистро винирюй.
Тихо.
Винирюй.
Давай.
Допоможи, допоможи, Даня, допоможи. Ура.
Вони можуть мене скинути.
Плюс їжа.
Ой, вони мене ледве не скинули в, в лаву знову.
Да. Ну, Даня, будь обережніший. До речі, тут є фонарики. Так, де тут, де тут скрині, Даня, ти знаєш?
Тому що це. Я не знаю, але мені здається, що м- це найтупіший бастіон, який тільки міг бути.
А я впав. Я, я знайшов скриню, я знайшов скриню.
Скриня. Давай. Є,
Ура, покращувач! А це а, а, а кайло твоє, кайло твоє?
покращувач! Ні, це шовтовий дотик.
Я бачу ще одну скриню, Даня, Даня, я бачу ще одну скриню. Ось там.
Я її теж знайшов, я хотів. Опа, стій, стій, стій. Опа, дивись, хто тут.
Убиваю.
Що тут?
Так, та тут фігня.
І ще один.
Ні, нема там.
А, добре. Я думав, що це за покращувач таке досягнення видають.
Так. Ні, це за те, що ти скриньку відкрив.
Ну, я бачу, в самому низу є скриня. Але вона захищена. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Є, Хоглін, сюди.
Ти сюди. Ой, живи. Іди.
Відбивай. Він на мене заграний. А, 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 а. На мене заграний, я буду бігати.
Ой, в мене мало хп, мало, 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 мало хп.
Давай.
Я його бив, я його бив.
Є!
Якщо ви знаєте, як називається той, цей тип бастіону, то можете похвастатись, що ви кращий, кращий, ніж Данік, і написати про це в коментарях.
Тихо. І я бачу дуже багато піглінів. Дивись, ось там.
Я теж.
М, Там чиясь голова стирчить. Ось тут. Хто це? Хто це?
Це брутальний піглін.
А, це звичайний.
А, це звичайно. Ну, б'ємо.
Мені здається, так. Скриня.
Де?
О, тут два блоки.
Два, давай, так, я забираю. Так, і складу.
Так.
Данік, ти мене... Стережи мене. Я, я кладу все в скриню.
Угу.
І зламаємо.
Продовження бастіону.
А якщо ми туди підійдемо і зламаємо скриню, то що буде?
Ем, нам випаде, але там може бути так багато всього. Так, тут дуже обережно, бо тут, я знаю, вони є десь. О, я бачив.
Так, будь, тримаємось разом.
Ай, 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 там.
Іде?
Не знаю, я закрив.
Стій, давай трішечки розкопаємо. Якщо він іде, то ми його вб'ємо. Хоча мені ніхто не заплатить, тому що я тут знімаюся.
Да, ну.
Бачите, наскільки я фактична.
Да, я, я даже йому не плачу. Це яка? Мені.
Мені абсолютно ніхто не платить. Можете ви заплатити.
Да.
На моєму, на моєму каналі Patreon, який я поки що не створив. Коли створю, то все буде добре.
Але, а, але краще, да, ми, ви підпишіться на канал Даніка. Даня, як називається твій канал?
Ем, де, Даня Кюрт. Але ну я, по- я знайшов прохід туди, куди нам треба. І дивись, що я ще знайшов. Я знайшов точку, з якої можна вбивати цих.
А, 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 я, а я зараз будую мостик.
Піглінів. Ось тут я, ось тут я. Ось тут я. Я внизу.
Я бачу. Чи ж я бачу бруталь...
Пішли до мене.
Я бачу брутального пігліна.
Пішли до мене. Брутального?
Да. Ось там.
Ой, я впав. Я, я ледве не впав дуже глибоко в лаву. У, я, я, в, я, в, я в польоті до...
<gasps> Ні-ні-ні. Тут ще тут брутальний піглін, тут брутальний піглін. Ой, ё-моё.
Біжи. Біжи.
Та ні, він, я його так обстрілюю.
А, він на мене, він біля мене.
Да? А він на тебе заграний?
Чуєш? Він десь тут. Він упав, мені здається, кудись.
Да, мені ка- да, він розбився вроді.
Так. Ось тут скринька, тут недалеко. Давай, давай, давай копаємо.
Чекай, я, я, ну, я, я вбиваю магма кубика.
Давай. Хе, це було швидко. Це було дуже швидко. Скільки? Е, магма е, ні, ще нижче.
Не випало, не випало, не випало.
Да ну ви...
Ой, ні, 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 ні.
А чому вони на тебе напали? Ну відбивай їх, бо то вони... О, чуєш?
Я убіжав, я убіжав, я убіжав. Я взагалі вийшов з бастіону.
Я вже знайшов скриню цю.
Да?
О, візерунок стяга рило. А, чуєш, я знайшов тут е, драбину. Тільки дуже обережно, бо там зверху драбини може чекати нас неприємний. О, тут скриня, іди сюди.
Надо її зламати, не, не можна її відкривати, поняв? А ні, чуєш, я її забудую, окей?
Чому?
Бо пігліни будуть агритись. Бо ти скриню відкриєш, бо ти скриню відкриєш.
Чого? Ні, вони не будуть агрити.
Давай, я відкриваю. Фігня. Що це за такий бастіон, де немає скриньок майже?
Там є скриньки, просто ба- пам'ятаєш ті, е, ту частину там, де е, ці.
М.
То, що ми сказали, що ми спочатку великий залутаємо, а потім цей.
Ура.
Цих, цих ми майже забудували, так? Ой, ой-ой, брутальний, там бу- ось брутальний тут.
Да, зараз.
Чуєш, давай просто забудуємо тут.
Давай його уб'ємо.
Ні! Інші пігліни тепер на тебе всі заграні.
Да?
Навіть звичайні.
Я бачу.
А ні, ні, не заграні, чуєш?
Я, я тоді розстрілюю брутальних.
Вони, вони просто біжать. Ну давай, я тобі допоможу.
Ті блоки, то тут золото.
А, багато його тут.
Тільки давай, давай спочатку розкопаємо, не добувай. Не добувай, давай спочатку розкопаємо, бо тут можуть бути. Так, я так і думав.
Що?
Відійди. Бачиш, там є прохід, і там його можуть охороняти. Ось там, бачиш?
Да, давай його зак... я його закрию.
Внизу. Є, я знайшов, я знайшов великі скрині.
Чекай мене.
Дві. Сюди. Там є портальні?
Ні. Так я, так я лутаю, ти охороняєш.
Ні? Стій, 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 давай е, забудую, я забудовую.
Домовились?
Стій, давай забудуємо, щоб вони не е, прибігли, знаєш?
Ти що? Чуж, я зламаю.
Бо вони можуть.
Я зламаю, добре. Я відкриваю. Ні, фігня. Діамантове кайло є. Ой-ой-ой, треба це зламати. О, незеритовий покращувач, золота морква. Золота морква. І багато магмових згустків, і золотий блок.
Так. І залізні блоки.
Да.
Два.
Да, все я собі забрав.
Лутай.
Все я забрав. І...
А!
Я й маленький теж залутав.
Я не можу покласти ендерчест в ендерчест.
Не можна так.
<laughs> Я можу.
Ні, не можеш.
Я можу, я зробив. Я твій, це ж твій chest, я його відкрив і твій можу покласти.
А, ну да. Ну ти. Ага.
Так, ну все виходить.
Та все.
Йдемо далі.
Мені, мені здається, ми вже все, все залутали.
Тільки ду... Ой, ні, ну так не може бути. Ну, ну я не знаю, там, де, там бачиш, дивись, іди сюди.
Іду.
Бачиш, тут є сходи наверх. Тобто там, розумієш, там має щось бути.
Да, ну давай тоді йдемо туди наверх.
Давай я просто наверх е, побудуюсь. Вдруг там щось буде ще.
Чуєш, Даня, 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 я безсмертний, дивись.
Тут є щось.
Хе-хе. У мене два тотема.
Тут є щось, чуєш?
Може ми, звер... Може ми зверху зараз?
А, ні. Але ти... Ні, тут бачиш, типу, підйомчик такий.
Да.
Є, сундук, сюди!
Де?
Я казав тобі. Я тобі що казав, а?
Так, і тепер відкриваємо скриньку. Даня, охороняй мене. Шаблон, шаблон, шаблон рило. Ковальський шаблон, шаблон рило. І ще є жа... їжа.
Бери магма куби.
Так, все, я забрав. Ну що, Даня, круто, у нас вже є два шаблони. Скриньку.
Там, там скринька.
Так?
І там їх охороняють.
Давай я, я відкриваю, добре? Що ж я відкриваю зараз?
Я вже відкрив її один раз. Я вже її один раз відкрив.
Та нічого, я відкриваю зараз.
Бачиш, там брутальне.
А, ну, швидкість душ, душ три. Мені здається, нормально.
Ти будеш в шоці.
Давай я тут. О, це ферма опита два точка нуль.
Да, тільки м- фе, ф, е, цей, фе, ферма, ферма слиття всіх ресурсів два точка нуль. Ну то ой, ну то коротше, прийдемо ще сюди слідувати, по-любому.
Да. Я знайшов золото, я знайшов золото ще.
Бо тут м, так там, так там ті рила є, Дженіус, тут багато що буде.
Ми, зда- ми ще пошукали, е, нічого не знайшли, але якщо ви знаєте, де ще тут можуть бути скриньки, то пишіть в коментарях.
Мгм.
І паркур.
Давай, давай на базу.
Да.
Вона, нам же ж на базу недалеко. У нас є путі.
Так, зараз, друзі, ми йдемо на базу.
Так.
Зараз тут буде склейка, ну, типу. Зараз ви побачите, як ми вже на скриньку. Так, ми налутали два покращувача.
Угу.
Да? Кладемо ось сюди. Два покращувача.
Угу.
Е, ковальський шаблон рило.
Давай. Так.
Книжку швидкість душ три. Е, золоті блоки. Ще що?
І ще, і ще золоті блоки.
Ще золоті блоки.
Ого, тринадцять золотих блоків.
Два незеритових уламків.
Угу. Це дуже добре.
Да, швид... Книжка на швидкість душ один. Ну і візерунок стяга рило. І ще золота руда.
Також, також.
Так, ну і це майже все головне, що ми знайшли.
Також магма ці згустки.
Також багато магмових зубів буде. Якщо ви хочете, щоб ми продовжували знімати цей світ, то просто напишіть, покладіть лайк, подивіться відео і напишіть про це в коментарях.
Угу. Якщо, якщо на цьому відео буде неймовірних, неперевершених десять лайкосів, то тоді ми відіб'ємо всі, е, всі рейди, е, всі левели рейдів. Від другого до п'ятого. Перший він, якщо існує, я не знаю. Якщо він існує, то він занадто легкий для нас.
Даня, Даня, це не по сценарію. Ну, добре, десять лайків. Можна, якщо буде десять лайків, то ми це зробимо. Що, всім до зустрічі!
До зустрічі.